Вже, здається, сезон вже підходить до завершення, вже кінець. Все поприсохло, дуже, дуже важкий сезон був. Це перший пробний для мене, але він такий зі спекою страшенною. Ну, що можна сказати? Ось такий врожай. Це неочікуваний один помідорчик чогось взійшов з череночком гортензії. І зараз я її навіть не бачу, вона там десь, десь заблукала, але він, він тут жирує, він дав непоганий врожай. Все, все дуже-дуже сухеньке. Я бачу, що я приболіла і мене тут не було декілька днів. Ну, воно не поливалося. Ось так от позасохлі мої перці. Отакий врожай, такий гарнюній, дуже радує. Ось бідолашні, як попеклися на сонечку. Але нічого, зараз будемо знімати. Аж дуже цікаво, скільки там його наросло цього року, бо я навіть не очікувала. Якісь семена були, були куплені, а якісь просто з перця, що купляли на салат. Ось, ось такенькі ці взагалі дуже-дуже сумні, сумні, бо зовсім посохлі. Ну, оце ось, здається, я купляла, і серед них щось сталося незрозуміле, бо якісь були дуже-дуже гіркі. Ось, здається, з цього перця. Такі плоди. Паприка не паприка. Ось. А ось з кабачками то зовсім погано, бо цього року, я не знаю, мабуть, максимум чотири штуки зняла. І оце ось все, що наросло за все літо, ну, ну дуже, дуже багато воювали з ними, бо я не знаю, що з ними було. Отак от є зав'язь, відкривається, відквітає і засихає. Ну, ось ось такі ось. Дуже сумно, я не знаю, що з ними. Може, місце їм не, не добре, може, може щось не сподобалося. Ну, ось, ось таке. Це було зебра і, і цукіні був. Ну, в общем, ось, що про помідорчики можу сказати. Оце ось на, на, наприкінці начеренкувала, здається, від е, тих помідорчиків, що раніше саджала, що з розсадою гралася. Ну, ось це вже тут, прямо, прямо у ґрунт, щось відчеренкувала. Ось такий в нас дуже-дуже поганенька водичка, що поливаєш, а воно потім все з якимось нальотом. Ось, ну, такі гарнюнчики, помідорчики. Ось теж поприсихали щось чи щось. Ні, хтось напав. Якась гусінь там сидить. Ага, сидить і прямо ось зараз і їсть, гризе все. Ось ось такі помідорики.
Ось це гарнюня флора. Колись десь у Жмеринці прикупила семена. І я дуже їм вже другий рік, перший рік взагалі там під вікном, під під'їздом було. Там зовсім-зовсім темрява така, такий сутінок був, що навіть я й не очікувала врожая, але вони щось там надали. Ось так, ось. Це що це за сорт? Це, здається, чи батяня був відчеренкований, чи було м, якесь волов'є серце, але воно щось не, не схоже на волов'є серце. Ну, добре. Ось, а оце ось флора відчеренкувала. Трошки відчеренкувала. Угу. Ось така. Ось що сподобалось. Здається, що це Мікадо. Ну, він якийсь не дуже врожайний був цього року. Ось, а це вже не Мікадо, це, здається, хурма. Ось вони найсолодші з усіх помідорів, що в мене тут цього року були. А, і, на жаль, дуже, дуже рясні були е, китиці, дуже рясні. І маленькі-маленькі такі черіки, ну дуже приємні. Солоденькі-солоденькі. Ось скільки їх тут нав'язувалось. Ну, це, здається, не то, що там якісь там м- гібриди сакури там, чи щось таке. Ну, дуже простеньке. А ось яка проблема в мене, то тут вже живуть сороки, і вони, ми з ними <laughs> б'ємося за врожаї. Опа! Ось вони приходять і їдять в мене. То черешні поїли, то ось зараз помідорки. Ось, ну що, ще трошки треба збирати. Не так, щоб прямо дуже рясно, але щось є цього року. Ось воно мене помаленьку, помаленьку радує. Угу. Тож так ось. Та не знаю, наступного року, мабуть, буде щось трошки інакше. Я е, цього року в мене не було якось чим замульчувати. Я якось дуже-дуже намагалась поливати, але дуже важкий рік був не тільки з-за спеки, а ще й з-за того, що в мене мама два рази по больниці, по лікарнях була, і приходилося до больнички, а потім у спеку, якщо сили є, їхати щось там поливати. Ну, то дуже складно було. І зрозуміло, що і врожай був такий собі. Ось, а ще й не було дуже гарного, як то, досвіду, да? Ось, ось це в мене диньки, щось я їх не прорідила. Ось маленька одна, там десь ще є. Ну, зараз не побачу. Угу. Щось є і треба, треба, мабуть, щось зробити. Почистити. Ось. Так, ну, баклажани теж хтось їх клює і клює і клює. Ось, ну, сліди.
<laughs> Дуже подобаються сорокам, я не розумію, то я думала, що їм подобається щось таке солоденьке і, і, і червоне, там, я не знаю, яскраве, але і чорні, і сині, і баклажани, і все їм подобається, все їдять. Ну, то бачите, яка, яка посуха, що все посохло, посохло. Зараз буду поливати. Здається, сонечко трошки вже заходить. Ну, то ось так от. Поки не можу сказати, що ем, як це, показовий город. Ну, щось таке, що маємо, то маємо. Оце єдиний персик якийсь прийнявся, але я не знаю, як він буде почувати себе далі, бо навіть йому зараз дуже важко. Він же ж, здається, персики, вони полюбляють навіть цей нектарин. Нектарин. Угу. Полюбляє, щоб було тепло, щоб було жарко, але щось воно цього року інші не ожили. Дуже сумно, я не знаю, чи повернуть мені гроші якісь чи ні. Абрикоси теж. Оце ось одна. Я сподівалася, що цей абрикосчик прийметься, а він щось пішов-пішов в рост. Але поприсох. Ось, а інші, інші ось такі, такі сухенькі, я їх пообрізала, і щось воно не дало нічого. Ні цей, ні цей, нічого, ні, ніхто не дав росту. Ось багато дуже роботи ще. Треба обрізати старі дерева, звільняти місце. Там потихеньку проростає щось вже на зиму. Ось яблунька. Яблунька непогано. Міцено, здається, сорт. Непогано себе почуває. І ось слава переможцям теж непогано почуває. Цього року в мене малина зовсім померла. Навіть та, що тут жила, щось її пересадили, і вона зовсім вся померла, то пообрізали. Сподіваюсь, що наче чи будемо заводити нову, чи, чи взагалі не будемо. Ну, подивимося. Ну, ось так що зараз займаємося. Хочу трошки огородити свою територію, бо хто хоче, той може заходити. Ну, зараз, мабуть, і брати не зовсім є що. Але що тут ще можна показати? Так, ох, трошки перейшли. Ага, ось тут огірки. Це вже теж друга серія. Ті, що перші ще м, весняні. Навесні були приморозки, і вони загинули. О, а ці ось, здається, щось навіть вродили. Такий непоганенький хлопчик. <laughs> Такий гарнюнечка огірочок. Ну, добре, добре. Ось зараз буду поливати їх. О, ще хтось там є нав'язався. І ще нав'язався. То помаленьку, може, щось з них іще й буде. Цього року, кажуть, взагалі ніхто навіть не консервував, бо така ціна шістдесят гривень за кілограм огірков.
Та я не знаю, то банка має бути скільки. Я не знаю. Так, ось ці. Це, здається, якісь низенькі були балконне диво чи щось таке. Ось, вони дуже маленькі, дуже були рясні, то вже я знімала, знімала врожай. Я не знаю, скільки китиць я вже обрізала. Ось. Ну, дуже такі вони, вони смачненькі. Ось, навіть. М-м. М. Неможливо пройти. Хочеться його куснути. Ого! Хто це там? Хто це там за цеглиною сховався? Що це, що, що це таке? Огірок? <laughs> Чи бомба, чи граната? <laughs> Не зрозуміло щось. Ой, ма! Як воно вросло! Айо! Ой! От таке буває. От таке буває. Не очікувала, я навіть і не знала, що він там росте. <laughs> Да, навіть йому, здається, щось не вистачало якихось поживних речовин, що така форма, а ще й вліз у клітиночку від сіточки. Угу. Ну, ось така ось історія. Буду зараз поливати, рихлити, щось пересаджувати, щось вирізати, бо всім, всім рослиночкам треба догляд потрібний. Ось все вже посохло, треба. Пообрізала я це змієголовник був, він такий гарнюній був. Це був, були ротики, так кажуть, львіний зєв. Здається, російською була така назва. Петунічки живуть. Ну, дуже-дуже радували бархатці, ну, та, чорнобривці. Але щось зараз все посохло, зовсім все посохло. І базиліки треба все-все вливати. Ось. Ну, взагалі, взагалі базилік помер. Ай-яй-яй. А хтось мені обіцяв вчора, що допоможе і полє. Угу, нічого не полили. Ну, добре. О! І цей перчик теж бідолашненький. Все, зачекай, зачекай, біжу, біжу, біжу. Біжу поливати. Ой, все посохло, все померло. Ой-ой.